Привіт! Сьогодні ми зануримося в одну, знаєте, дуже важливу тему. Як правильно структурувати проект на Django, який успішно зростає, щоб одного дня не опинитися посеред кодового хаосу. Це така собі одвічна боротьба між швидкістю сьогодні і стабільністю завтра. І ось вона, ця класична ситуація. Проект злітає, стає успішним, а разом з успіхом приходить і складність. Код, який колись був таким простим і зрозумілим, раптом перетворюється на, ну, на такий собі заплутаний клубок. І саме в цей момент у голові з'являється думка: може, пора все ламати і перебудовувати? І це, до речі, не якась там теорія, ось абсолютно реальний крик душі від розробника з Reddit. Це і є суть проблеми. Як зберегти швидкість і простоту моноліту, але водночас не загнати себе у пастку на майбутнє? Як знайти цей баланс? Гаразд, давайте для початку розберемося, що ж такого в цьому класичному моноліті, що змушує команди шукати якісь інші шляхи. Ну, ось він, типовий список скарг. Коли проект розростається, кожне розгортання стає повільним і, чесно кажучи, страшним. Захотілося спробувати новий фреймворк для якоїсь однієї функції – ха, удачі, адже все намертво пов'язано. А найнеприємніше – один маленький баг може покласти абсолютно весь застосунок. І от саме ці проблеми і змушують шукати вихід. І тут, звісно, на сцену виходить вона – популярна, модна, але й дуже складна альтернатива, яка обіцяє вирішити абсолютно все. Так-так, мікросервіси. Це слово зараз лунає звідусіль. Ідея ж геніальна, на перший погляд. Беремо наш величезний застосунок і розбиваємо його на купу маленьких, незалежних сервісів. Кожен робить щось одне, але робиться добре. Звучить як мрія, правда ж? Але ось тут і починаються нюанси, бо перехід на мікросервіси – це не просто розпиляти код, це гігантські операційні витрати. Уявіть, для кожного сервісу потрібна своя інфраструктура, свій моніторинг, свої деплої. Прощавайте зручні транзакції на рівні бази даних. І замість однієї команди тепер потрібні окремі спеціалісти. Це колосальна складність, яку, на жаль, дуже часто недооцінюють. Так що ж виходить, класичний моноліт – це ризик, а мікросервіси – надто складно. Чи є якийсь третій шлях? А він є, і він пропонує взяти найкраще від обох світів. Ось вона, ключова думка, яка все змінює. Ця цитата просто руйнує головний стереотип. Те, що всей код лежить в одному місці, зовсім не означає, що він має бути суцільним спагетті. Можна мати всі переваги єдиної кодової бази, але при цьому будувати все за принципами чистого модульного дизайну. І ось наш герой – модульний моноліт. Якщо говорити просто, це моноліт, який всередині спроєктований так, ніби це мікросервіси. Ми отримуємо простоту розгортання єдиного застосунку, але з чіткими межами між модулями, з їхньою ізоляцією. Тобто найкраще з двох світів.
Ну а переваги тут очевидні: менше рухомих частин, простіше ділитися кодом, єдина система для всього проекту. Це банально швидше і дешевше як в розробці, так і в підтримці. Не дивно, що навіть такі гіганти, як Instagram чи навіть Google, для багатьох своїх продуктів використовують саме монолітні, але дуже добре продумані архітектури. Гаразд, з теорією, здається, розібралися. Давайте тепер переходити від «що і чому» до конкретного «як». Як же ж це все реалізувати? Один з найпотужніших інструментів для цього – гексагональна архітектура. Головна ідея тут така. Ядро застосунку, тобто вся бізнес-логіка, не повинно знати абсолютно нічого про зовнішній світ. Воно не знає, чи працює з базою даних, чи з якимось A P I, чи з користувачем. Усе спілкування відбувається через чітко визначені порти та адаптери. Давайте це розкладемо по поличках. В самому центрі у нас домен. Це чиста бізнес-логіка, без жодних деталей реалізації. Далі йдуть порти. Це, по суті, контракти, які кажуть: хочеш працювати з моїм доменом? Будь ласка, реалізуй ось ці правила. І нарешті адаптери – це і є ті самі реалізації. Наприклад, один адаптер для бази даних Postgres, а інший для платіжної системи Stripe. І ось найпростіший перший крок у світі Django – ставитися до кожного Django App як до окремого самодостатнього модуля. У кожного застосунку своя зона відповідальності і мінімум залежностей від інших. Це, власне, і є фундамент модульності. Звісно ж, продуктивність. Навіть найкраща архітектура не врятує, якщо база даних лежить. Тому ось кілька золотих правил для Django. Використовуємо .selectRelated та .prefetchRelated, щоб уникнути проблеми N плюс один запитів. Для масових оновлень тільки .update, щоб зробити все однією S Q L-командою. Ну і дуже обережно з агрегаціями на кшталт sum чи count на великих таблицях. Вони можуть заблокувати все надовго. І ще кілька корисних трюків. Кешування – це, мабуть, найпростіший спосіб пришвидшити все. Розділення фронтенду і бекенду дозволяє кожній частині розвиватися незалежно. А якщо вузьким місцем стає база даних, Django дозволяє досить легко налаштувати роутинг, щоб різні частини застосунку працювали з різними базами. Так, ми розглянули різні підходи. І тепер, мабуть, найважливіше – підбити підсумки і зрозуміти, як же обрати правильний шлях для конкретного проекту. Ось ця таблиця чудово все підсумовує. Класичний моноліт ідеальний для швидкого старту, але з часом стає громістким. Мікросервіси потужні для масштабування, але неймовірно дорогі в підтримці. А модульний моноліт – це та сама золота середина. Він дає масштабований дизайн, але зберігає простоту. Його єдиний виклик – це вимога до дисципліни із самого початку. І ось головний висновок. Не існує ніякої срібної кулі. Вибір архітектури – це завжди пошук компромісу, який підходить саме для вашого бізнесу, команди і продукту. Те, що ідеально для Netflix, може просто вбити стартап з трьох людей.
І наостанок просто питання для роздумів. Дуже часто розробники намагаються вирішувати проблеми, яких у них ще навіть немає. Можливо, прагматичний підхід – це будувати надійну, але просту систему сьогодні, яку можна буде розвивати завтра, а не проєктувати космічний корабель, коли все, що потрібно – це надійний велосипед.